Під час повномасштабного вторгнення зброя стала інструментом, про який багато хто говорить, проте мало хто знає правила користування. Сьогодні ми розкажемо детальніше про це на прикладі одного з найпопулярніших автоматів. Зброя – сукупність технічних пристроїв та засобів, що застосовуються для ураження живої сили противника, його техніки, спорядження та інших цілей під час ведення бойових дій. Людство користувалося нею з прадавніх часів. Найпростішими видами зброї є палиця чи камень, які неважко знайти будь-де. Широке застосування вогнепальної зброї почалося в кінці середньовіччя. В сучасну еру вона може бути складною за технічною і технологічною будовою. За принципом дії ураження зброя поділяється на декілька видів: вогнепальна, пневматична, холодна, метальна, газова, запалювальна, ракетна, міни та торпади.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стрілецьку зброю. Зброю, яка є у кожного бійця, не в залежності від його посади та звання, про його особисту стрілецьку зброю, конкретно про штурмові гвинтівки. Яка стрілецька зброя взагалі є? Це пістолети, штурмові гвинтівки, снайперські гвинтівки та кулемети. Зараз ми розглянемо штурмові гвинтівки на прикладі автомату АК-74. Зброя. Взагалі зброю може мати кожен законослухняний громадянин України через дозвільну систему Національної поліції. Дозвіл може оформити людина віком від 21 року на гладкоствольну зброю, фізично і морально здорова, і від 25 років на нарізну зброю. Якщо ми кажемо про нарізну зброю, то навіть ось такий зразок людина може собі придбати. Єдина його буде відмінність в тому, що не буде автоматичного вогню, так як він заборонений чинним законодавством України. Поговоримо про військову зброю на прикладі автомату. Має він калібр 5,45 на 39. Харчується він 30-зарядними магазинами коробчастими. Розглянемо органи управління автомату. Пістолетне руків'я, спусковий гачок, клавіша скида магазинів, прапорець запобіжника і переводчика вогню. Внизу на одиночному вогню, посередині автоматичному і зверху автомат стає на запобіжник, не стріляє, не перезаряджається і має умовно безпечний стан.
Його прицільні засоби представлені прицільною стійкою і прицільною планкою. Прицільна планка має градацію від 100 до 1000 метрів. Взагалі військові користуються самим першим положенням знизу, ось тут, де буква П. Це прямий постійний постріл. Він так відрегульований, що автомат буде влучати в габарит грудний на дистанції від ближнього до дальнього нуля. На цьому калібрі це там від 50 до 450 метрів. От. <clears throat> Роздивимось правила поводження зі зброєю. Є 5 правил, які регламентують взагалі поводження з будь-якою зброєю, які потрібно завжди мати на увазі, інколи від них відходять в залежності від, знову ж таки, стану. Зараз ми будемо розбирати автомат, ми відійдемо від певного правила. Що це за правила? Називаються вони ще правила Купера. Перше правило – завжди поводитися зі зброєю як зарядженою, тобто завжди чекати від неї небезпеки потенційної. Друге правило – ніколи не класти палець на спусковий гачок, допоки ми не плануємо здійснити постріл. Потім ніколи не знімати автомат з запобіжника, допоки ми не плануємо здійснити постріл. Потім не направляти зброю в той бік, в який ми не плануємо здійснити постріл. І останнє правило – завжди контролювати, що у нас знаходиться перед ціллю і за ціллю в той час, коли ми вже плануємо здійснити постріл. Роздивимось розбірку автомату, а перед цим контроль його безпеки. Коли ми отримуємо зброю в руки, нам завжди ми завжди повинні перед будь-якою маніпуляцією з нею перевірити її на розрядженість. Як це правильно робити? На прикладі автомату. Ми беремо автомат, направляємо його в безпечний бік. Безпечні сторони є три: вниз, в напрямку цілі або противника і вверх. В напрямку вверх не завжди можна користуватись, тому що, от, наприклад, в приміщенні це не буде безпечною повністю напрямком. Тому я рекомендую або в напрямку противника цілі, або вниз. Що ми робимо? Ми в першу чергу віднімаємо магазин, дивимося, чи є тут набої. Потім знімаємо з запобіжника і відводимо затворну раму назад. Потім дивимося, чи є набій у вікні затворної рами, затворної коробки. Немає.
Відпускаємо і робимо контрольований спуск в безпечному напрямку. Все, зброя у нас розряджена і повністю безпечна. Ми можемо приступати до її розборки. Першим чином ми витискаємо кнопку і піднімаємо кришку вверх, знімаємо її. Ось так. Потім витискаємо пружину вперед, піднімаємо вверх і дістаємо її. Потім затворну раму подаємо назад в задню точку і дістаємо вверх. Потім з затворної рами ми повинні дістати затвор. Знаходиться він ось в цьому каналі. Дістається він півобертом і вверх, в бік штоку поршня. <clears throat> Надалі ми маємо підняти вверх маленький ось цей прапорець і зняти газову трубку. Знімаємо газову трубку. Після цього ми повинні зняти дульний пристрій. В даному випадку це штатний ДТК. Якщо на автоматі є шомпол, шомпол знімається до зняття ДТК, щоб не пошкодити різьбу. Шомпол знімається максимально просто ударом руки, ребром ось по цій ділянці. Автомат встановлюється на щось, шомпол знімається. Після цього витискається пін, і ДТК просто скручується. Все. Неповна розборка автомату Калашникова завершена. Це дає нам змогу автомат обслужити, змастити, почистити, перевірити його стан або деякі його елементарні поломки починити. Чистка автомату повинна бути завжди після будь-якого його використання, навіть якщо ви просто з ним походили. Чистити автомат потрібно завжди начисто і насухо, ідеально. Особливо приділяти увагу ударно-спусковому механізму і дульному зрізу. Він завжди повинен бути ось таким чистим, блискучим. На ньому не повинно бути ні нагару, ні бруду, нічого. Після того, як ми провели його чистку, нам потрібно його змазати. Змазується він тільки в тих місцях, де є тертя стальної деталі о стальну деталь. Насамперед, це знову ж таки ударно-спусковий механізм, Капається в деяких місцях по капельки мастила. Якщо мастило витікає з якихось отворів, це означає, що ми перестарались і мастило нам потрібно видалити. Видаляємо надлишок, якщо він є. І ще змазуються канали затворної рами. Його канали, пази і затвор. Також можна змащувати пружину рідким мастилом, спреєм. Все. Після цього ми можемо приступати до зборки. Зборка виконується в зворотньому порядку, починаючи від газової трубки. Вона встановлюється в переднє положення до газового блоку, встановлюється вниз, фіксується і фіксується прапорець. Все. Після цього ми встановлюємо затвор в затворну раму. Затворну раму подаємо в верхній отвір. В задній мертвій точці затвор встановлюємо вниз без перекосів, контролюємо це і подаємо його вперед. Після цього беремо пружину, встановлюємо в отвір в затворній рамі, подаємо вперед пружину і встановлюємо його в паз в задній стінці ствольної коробки. Після цього встановлюємо кришку, встановлюючи її на півкруглий паз передньою частиною, прикладаючи вектор сили вперед, втискаємо її вниз, щоб вона зафіксувалась за ось цю кнопку на пружині. Як це виглядає? Встановлюємо в паз, давимо вниз, тобто вперед і вниз. Все. Кришка встановлена. Після цього ми накручуємо дульний пристрій і встановлюємо шомпол за його необхідності і за його наявності відповідно. На цьому збірка автомата завершена. Магазин з набоями примикається до автомату тільки тоді, коли в цьому є критична необхідність. Тобто, якщо автомат у вас просто зберігається або перевозиться або в мирний час, або в тилу, магазин примикати заборонено. Це ж стосується і цивільних стрілків. Якщо ви їдете, наприклад, на полювання з такою зброєю в машині, в кейсі, то виглядає це ось так.
Заряджання автомату відбувається наступним чином. Береться автомат, встановлюється магазин спочатку переднім зубом до передньої стінки і потім напівобертом фіксується в автоматі, в шахті автомату. Це відбувається ось так. Після цього знімається запобіжник, рама затворна відводиться назад і відпускається. Ніколи не супроводжуємо її ось так, тому що може бути клин. Відводимо, відпускаємо. Ставимо на запобіжник, автомат готовий до стрільби, заряджений. Все, що нам залишається зробити, це зняти запобіжника, витиснути спуск, буде постріл.